Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. На превеликий жаль, дуже багато справ є. В селі завжди є робота, і особливо в осінній час. І щось я трішки запрацювався, і ви бачите, в нас сталася велика перерва між читаннями. З одного боку, сам кажу вам, щоб ви не лишали читання і навчання, тепер виявляється, що і сам пропускаю. Я думаю, що це все на користь. Ці перерви пов'язані із працею, із турботою про сім'ю, і це добре. І добре, що у православній церкві священники є сімейними, і вони з власного досвіду знають, що таке мати дітей, виховувати дітей, що таке працювати, як нам дається хліб, це все дуже корисно. Буквально недавно почув такий вислів, що от, ну, монах, він так стяжає благодать Святого Духа, він подвизається, він очищає свою душу, йому багато відкривається, але все ж таки він ніколи до кінця не буде знати, що таке є тяготи сімейного життя. І тяготи, і радості. І тому добре, що в нас в православній церкві є така традиція, що священники сімейні. Вони краще розуміють проблему наших парафіян, розуміють, наскільки все в цьому житті непросто. І от один ще із таких прикладів, що людина, яка не має діточок, вона ніколи не зрозуміє тих, хто має діточок. І ці люди дещо відрізняються. Вони більш вимогливі до інших, вони завжди мають претензії багато до інших, багато від інших вимагають для себе особисто і дуже часто перебувають у певній злобі. Так, хай вони не ображаються, можливо, нас сьогодні хтось і слухає, ті, хто не має діточок, але це теж є випробування. І життя дане для того, щоб ми утвердилися в любові. І хто, в залежності від того, в якому стані перебуває, повинен навчитися любити. Бо лише жертовна справжня любов нас робить Божими людьми. Тільки так ми можемо стяжати Божу любов. Хай Господь нам у цьому допомагає. Сьогодні будемо читати особливий псалом, 33-й псалом. В чому його особливість? Ми знаємо, хто написав, за яких обставин. І також поговоримо, а чому саме цей псалом ми співаємо з вами в кінці літургії. Це 33-й псалом. Ми поговоримо про те, що я вам сказав, а також звернемо увагу лише на один стих в цьому псалмі. Кожен стих окремо розбирати, то буде, ну так, потрішки про все, конкретно ні про що. Так? І ми з вами говорили, що псалми – це книга, яка має відгукуватися в нашому серці. І тому нам треба читати в цілому Святе Писання. Для того, щоб розуміти псалтир, треба знати Старий Заповіт, хоча б кілька разів його прочитати.
І тому в певних потребах ми стаємо і читаємо, і молимося, і тоді ця молитва псалмів стає нашою особистою. Тому у кожного серця буде свій відгук на ці прекрасні Божі слова. А ми так ознайомимося із псалмом і звернемо увагу, як я вже сказав, лише на один стих і на цілому контекст цього псалма. Отже, третій псалом, він має назву Псалом Давида, коли він прикинувся безумним перед Авімелехом, який через це відпустив його. Тут дуже закладений глибокий смисл. Справа в тому, що Давид, ми знаємо, свого часу переміг представника филистимлян Голіафа, і тим самим він приніс перемогу Ізраїлю. Филистимляни це добре пам'ятали. І ще Давид не став царем, але вже був переслідуваний Саулом, і він був змушений втікати. Зверніть увагу, є обставини, що і віруюча людина теж змушена втікати, як і свого часу Христос втікав, і багато святих ми знаємо, що вони були змушені змінювати місце свого помешкання, бути вигнанцями у цьому світі. І ось Давид втікає. Ну і куди ж йому втікати? Він потрапив до филистимлян. А филистимляни ж добре пам'ятали, що він був переможцем, він був тим, через кого Господь звільнив Ізраїля. І у Давида з'явився страх, що филистимляни, користуючись цією нагодою, можуть помститися Давиду. Він вдався до такого способу, що він прикинувся божевільним. Він почав поводитися як божевільний, він почав пускати піну, слюну по своїй бороді. Уявляєте? От які бувають різні обставини, і яка буває різна поведінка у людини. От в такий спосіб Господь десь йому підказав, як йому спастися. І Авімелех, тобто цар филистимлян, Авімелех означає батько цар, відпустив його, і тим самим він зберіг своє життя. І тоді Давид прямує в одну із печер і там співає цей псалом. Чому цей псалом читається якраз в кінці літургії? Літургія – це перемога. Це перемога нас над собою. Ми себе примусили піти до Божого храму і причаститися. І це перемога добра над злом, тому що там згадується перемога, тобто жертва Христова, де Христос своїми стражданнями переміг зло, переміг смерть і дав нам спасіння через причастя тіла і крові. І ось ми вже причастилися і маємо духовну радість. Але ми підемо у світ і будемо там переслідувані. Так, так. І помислами, і спокусами через людей. Так. І тому ми повинні завжди це пам'ятати. Що хоч і Давид був переможцем, але разом з тим він Він був змушений і втікати. І весь час він був переслідуваний. І тому тут збувається мудрість отців, які кажуть, що істинний подвижник, істинний християнин закінчує своє життя на Голгофі. Бачите, яка закономірність. З одного боку спасіння, радість у Бозі, з іншого боку це велика ноша. Ноша переслідувань, випробувань, в першу чергу, випробувань від самого себе, треба і себе перемагати, ну і обов'язково це буде і від інших. Бо коли диявол не може перемогти особисто людину, то він намагається перемагати її через інших людей. Ну, я вам вже про це колись говорив, що не біймося цього. Це не означає, що всі ми будемо розп'яті, так, чи замучені, так як мученики. Ні. В нас в малій мірі, але це буде в кожного, хто буде намагатися йти істинним шляхом. Згадуйте це кожного разу, коли звершується літургія, коли ми причащаємося, і згадуйте цей 33-й псалом. Я коротенько почну його читати, щоб ви згадали. Весь не буду його читати, цей псалом. І так в подальшому будемо старатися у псалмах звертати увагу на основні моменти. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала Його в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною, і прославмо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Я прочитав 11 стихів, ті 11 стихів, які ми зазвичай співаємо в кінці літургії. Далі прочитайте самостійно, звертаємо увагу на 11 стих. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Про що тут йдеться? Про яке зубожіння? Багаті не бідніють. Таке рідко буває. Зазвичай вони багатіють. Але про що тут йдеться?
Багатство має здатність вбивати і перемагати людину. І людина дуже часто буває полонена не тільки багатством, вона може бути полонена алкоголем, наркотиком, блудною страстю, або багатством, або іншими спокусами, які в нас можуть бути. Спокуса – це в тому випадку, якщо та річ, чи ці дари, які нам дає Господь, починають володіти нами. А все нам дано, щоб ми були паном над усім. Пам'ятаєте, що ми говорили про царя, що людина має бути царем у своєму житті. Тобто має бути сильна, має володіти собою, опановувати себе. І от багаті збідніли і зубожіли. Чим більше людина отримує, то тим більше їй ще хочеться отримувати далі, збагачуватися. І вона стає залежна від свого багатства. І її серце стає холодним. І ми знаємо, що кусок хліба набагато простіше попросити у бідної людини, аніж у багатої. А наше багатство в тому, що ми духовно насичуємося, коли ми причастилися, коли ми оновилися, освятилися, коли з'єдналися з Господом, то ми маємо справжню радість. От в цьому і є радість богоспілкування і життя нашого християнського. Тому намагаємося жити так, щоб ніщо нами не володіло. Все наше життя – це боротьба. Нас оточують матеріальні речі, блага, але особливо сьогодні, у 21 столітті, ми маємо багато цих благ, набагато більше, ніж будь-коли люди мали, які жили до нас. Це їжа, комфорт, так, якщо не звертати увагу на те, що йде війна, але згадаємо час до війни. Тому треба пам'ятати, щоб це все нами не володіло. Господь в цьому хай нам допомагає. Все має бути по мірі. Слава Ісусу Христу!